Вітаю! Розпочну сьогоднішнє відео із нагород за еліту в Division Rivals. Обираємо, думаю, перший варіант. Пік один з п'яти, дев'яносто чотири плюс. Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament. Подивимось на варіанти по одному. Перший це Кріпю, чи як це читається, не знаю. Далі. Борха. Знову ж таки. Кукурелья. Всі були, далі. Кайседо теж був, будь ласка, ну хоча б останній, дайте щось нормальне. Ленорман. І тепер пак з трьома гравцями дев'яносто чотири вище. Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament. Фух. Будь ласка. Дуже фіговий початок. Кадіоглу. А з ним хто? Це дуже печально. Продаваємі паки із нагород я традиційно залишу на вечір п'ятниці, коли з'явиться нова команда Futties, у спробах зловити когось з них та продати, поки вони коштують найбільше. Подивимось на доступні ес бе че. Як завжди нагадую за Daily Login. Знову доступні три піки вісімдесят п'ять плюс та три апгрейди вісімдесят чотири плюс ікс десять. Також повернулися за склад рейтингом вісімдесят шість, ви можете зібрати собі продаваємого Тотса, а за склад рейтингом вісімдесят п'ять продаваємого інформа. Щодо нових ес бе че гравців, дев'яносто п'ятий Набіль Фекір. Мінімальний апгрейд порівняно з його Champions Tots карткою, яку давали за тринадцять перемог у конкретній вікенд-лізі. Але і ціна на Futties картку доволі невелика. За неї просять склади рейтингом вісімдесят п'ять та вісімдесят шість тоцом чи інформом. Наступний у нас динамічний дует нігерійців. дев'яносто п'ятий Окоча та дев'яносто п'ятий Кану за склади рейтингом вісімдесят вісім з тоцом чи інформом та вісімдесят шість відповідно. Також повернулися апгрейди з можливими futties легендами, ми, звісно ж, їх відкриємо, а також нові ес бе че. дев'яносто чотири плюс Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament та Greats of the Game герої. І ще futties з першої команди. Пік один з трьох, за нього просять склад рейтингом вісімдесят п'ять з тоцом чи інформом та вісімдесят вісім. І наступний це у нас пак, який включає Greats of the Game героїв, Team of the Tournament та Futties перша команда без ікон. І за це вісімдесят чотири рейтинг та вісімдесят сім з тоцом чи інформом. З останнім оновленням контенту до раніше перерахованих ес бе че ще додались Дезері Скотт та Лендон Донован. Хоча й картка Скотт зовсім не вражає, але цей ес бе че потребує лише склад рейтингом вісімдесят три з тоцом чи інформом, тому її слід зібрати банально як ресурс для інших ес бе че. Лендон Донован це не той випадок, він потребує склад рейтингом вісімдесят шість тоцом чи інформом, але в цілому ця картка юзабельна. Оновилося завдання за завершення Daily Login ес бе че, і за п'ять завершень вам дають пак вісімдесят чотири плюс ікс десять. Посеред тижня пару днів тому з'явилося завдання, де за чотири перемоги з трьома англійцями у стартовому складі ви отримуєте отаку futties картку метатаргета. І нове завдання за FUT Champions. Цього разу вам не потрібно вигравати дванадцять ігор з якоюсь тематичною командою. За тридцять зіграних ігор за дві вікенд-ліги ви отримуєте картку Баші. Але вам треба виграти десять ігор з повним складом, який складається з гравців команди сезону, щоб отримати отаку картку Маркізю дев'яносто шість. Також додаткові паки ви отримуєте, якщо виграєте десять матчів з повним складом, що складається з гравців фестивалю футболу. Хто туди входить? До початку вікенд-ліги не можна бути на сто відсотків впевненим, та й не можна довіряти і ей, що вони знову не облажаються, але якщо дивитися на попередні товариські кубки, то до гравців фестивалю футболу відносяться Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament, а також безпосередньо картки фестивалю футболу Академії, тобто ті картки, які нам давали для спеціальних еволюцій. Щодо повного складу ТОЦ гравців, то тут скоріше за все так само, як з ес бе че, тобто до ТОЦів відносяться, очевидно, базові ТОЦи, live ТОЦи, ТОЦ плюс, ТОЦ моменти. Мають відноситися червоні тоци, але не відносяться тоц момент еволюції. Тобто от такі картки. Пік один з трьох, дев'яносто чотири плюс, Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament, Greats of the Game, Heroes. Будь ласка, Джонстон, Кіміх. <clears throat> Пак з продаваємим інформом. Рідко тут падає щось дорогоцінне, але всі інформи коштують відносно непогано. Хто тут у нас? Іспанія, Мальорка. Який рейтинг? Один playstyle плюс, Копета вісімдесят п'ять. Стандарт. Пак з продаваємим тоцом дев'яносто плюс. Це вже цікавіше. Тут є чимало цікавих варіантів. Іспанія, голкіпер. Унай Сімон. дев'яносто рейтинг, хто б сумнівався. Герой, Team of the Tournament чи Futties перша команда? А ну. Хто це? О, ні. Team of the Tournament. Ех, Санчес. Вже є. Нарешті ми дійшли до паків з легендами. дев'яносто два плюс golazo, Greats of the Game чи Futties. Поїхали. Може пощастить? Схоже, що ні. Бразилія. ЦАП. Golazo Кака? Ну, звісно, якраз я на півшляху, щоб зібрати його Futties картку, як мені падається. Друга спроба. Знову не Futties. Франція, центральний захисник. А, Golazo Десаї. Так. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, лишайте коментар для кращого просування відео, бережіть себе, бувайте!